Чи знали ви, що нині у світі існує тенденція до пошанування діалектів? Наприклад, в Італії літературною мовою послуговується лише 8-12% населення. На діалектах проводяться театральні фестивалі. Діалекти ви почуєте у кінофільмах. І це ж ніяк не применшує всесвітньої слави італійського кіномистецтва. Японці також до діалектів ставляться з шанобливою турботою. Так, вони часто використовують діалекти у повсякденному житті, і це не вважається чимось поганим. Навпаки, це частина їхньої мовної та культурної різноманітності. У Баварії 71% населення послуговується діалектами. Якщо ви чули тезу, що з діалектами необхідно боротися, нагадаю важливу деталь. Наша літературна мова виникла на середньонадніпрянській основі, а в 19 та 20 столітті активно поповнювалася виражальними засобами із південно-західного наріччя. Виходить, що боротися проти діалектів означає боротися проти загальнонаціональної літературної мови. А таке вже було в нашій історії. У совєтські часи вже боролися проти гуцулізмів. Чомусь вони ну дуже засмічували нашу мову. Запитання до вас: як ви гадаєте, чому боролися з діалектами? І чому існував культ очищення мови за часів СРСР?